Богдана нещодавно народила. Після пологової її разом із немовлям перевели у відділення постінтенсивного виходжування. Молода матуся прийшла на тренінг, аби знати усі тонкощі грудного вигодовування.
Моїй дитинці зараз двадцять вісім тижнів. Я вважаю, що вигодовування грудним молоком дуже важливо, є корисним для дитинки, так і для мами.
До Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування в обласній дитячій лікарні провели тренінг для породіль. Там їм розповіли про переваги та правила вигодовування.
Дітям, які народились передчасно, які народились з певними хворобами, для них дуже важливе саме грудне вигодовування, бо молоко кожної жінки, адап-, буквально молоко – це жива субстанція, яка адаптується під потреби кожної дитини. Кожна пара мама дитини мають певні відмінності в складі молока, яке адаптується от саме під те, що потрібно даній дитині.
Задля того, аби молоко було корисне, потрібно харчуватись правильно, адже жодна суміш не замінить грудне вигодовування. Такий меседж хочуть донести лікарі до породіль.
До материнства потрібно готуватися, і тоді грудне молоко буде наповнене тими поживними речовинами, які справді потрібні, щоб малюк зростав здоровим.
Варто починати годувати дитину молоком ще у пологовому, каже лікарка. Навіть декілька крапель буде достатньо, аби дати немовляті усі необхідні речовини та любов у перші дні життя. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».